Вітаю! Сьогодні ми намалюємо тополю не зовсім звичайним способом. Для цього нам знадобиться аркуш зошиту і зубна щітка, ну і фарби, звичайно. Що ми спочатку робимо? Згинаємо аркуш навпіл. Аркуш бажано мати, ну, майже такого розміру, як ваш малюнок. Або трошки інший, потім вже будете підбирати розмір. Згинаємо і робимо вириванку. Вириваємо пів овалу, не дуже широкий робимо, ну, не дуже широкий. Розгортаємо, прикладаємо. Бачите, у вас вийшов контур крони дерева. Можна трошки вище підняти, можна менше вирвати. Це залежить від розміру вашого аркуша. Ось таким чином хай лежить. Беремо зубну щітку, зволожуємо її. Щоб вода не текла, можна промокнути трошки. І починаємо з жовтого кольору. Ось так на кінчик зубної щітки. Але нам треба ще якийсь аркуш додатковий, щоб не забруднити навколишнє середовище. Ось так ставимо, перекриваємо. І ось такими рухами наносимо фарбу. Якщо мало, беремо ще. Трошки яскравіше хочеться, ще зволожую і ще набираю. Змиваємо і щітку, і руку. Наступний колір помаранчевий. Знов прикриваємо і так само робимо набризк. Ви можете використовувати будь-які кольори, можете так залишити. Я ще додам зеленого, наприклад, світлого. Ап. Оце не треба допускати. Обережно треба робити. О, ось так. За допомогою цього шаблону можна зробити нижню частину. Тільки половину накладаємо і робимо поверхню землі.
Тут я жовтий вже не буду додавати. Обережно знімаємо. Тепер треба підсушити феном. І далі домалюємо стовбур і гілки. Беремо пензлик з тонким кінчиком, з гострим, чорну фарбу і малюємо стовбур. Внизу товстіше робимо. І далі ведемо гілки тоненькі, небагато, трошки нижче опустимо його на землю. Все. Не робіть дуже товсті гілки, товстий стовбур. І можна так само зробити і небо. Таким самим способом блакитну фарбу беремо. Таким способом можна зробити цілу алею, але робити вириванку меншого розміру. Контур дерева можна робити будь-якої форми: округлу, тоненьку, трикутну, наприклад. Користуйтеся, на все добре!